Вітаю всіх на своєму каналі, де я регулярно десь раз на тиждень читаю Шрімад Бхагаватам українською мовою. І зараз я буду читати другу главу без коментарів, і щоб ми так, зберігали таку логістику, про що йдеться саме. А потім вже я прочитаю з коментарями, щоб ми усвідомили, про що саме йдеться. <laughs> От. Так що читаю. Друга глава першої пісні Шрімад Бхагаватам називається «Божественність і божественне служіння». Угра Шраву Суту Госвамі, сина Ромахаршани, повністю втішили досконалі запитання браманів. Він подякував їм і зібрався відповідати. Шріла Сута Госвамі промовив: «Я шанобливо схиляюся перед великим мудрецем Шукадевою Госвамі, який може увійти в кожне серце. Коли Шукадева Госвамі, що отримав освячення священним шнуром і не пройшов крізь інші обряди, яких дотримуються представники вищих станів, покинув дім, щоб прийняти саньясу, зречений уклад життя, у В'ясадеви його батька від страху розлуки вихопилося тужливе «Сину мій!» Та вбитому горем батькові відлунювали тільки дерева, що так само поринули в розлуку. Я складаю шанобливі поклони йому, Шуці, духовному вчителю всіх мудреців, сину В'ясадеви. Шукадева Госвамі безпосередньо з досвіду засвоїв це сокровенне доповнення до вершків ведичного знання та повідав його з великого співчуття до грубих матеріалістів, які тяжко борються, щоб вибратися з найтемніших місцин матеріального буття. Перед тим, як декламувати Шрімад Бхагаватам, що сам є засіб здобути перемогу, слід скласти шану Богові особі Нараяні, Нара-Нараяні Ріші, найпіднесенішому з людей, матері Сарасваті, богині знання, і його авторові Шрілі В'ясадеві. О, мудреці, ви поставили достойні запитання. Ці запитання насправді цінні, бо стосуються Господа Крішни. А отже, стосуються загального блага. Тільки такого роду запитання здатні дарувати цілковиту втіху єству. Найвища діяльність дхарма для всього людства – це діяльність, яка здатна привести людину до любовного відданого служіння трансцендентному Господові. Це віддане служіння має бути безкорисливе і неперервне, і тоді воно цілковито, цілковито задовольнить душу.
Кожен, хто починає віддано служити Боговій особі Шрі Крішні, одразу здобуває безпричинні знання і неприв'язаність до світу. Якщо діяльність, яку виконує людина відповідно до свого становища, не пробуджує в ній потягу до послання Богоособи, вся така діяльність просто марний труд. Усі обов'язки людини безсумнівно призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудреці проголошують: той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чимдалі глибше занурюватись у чуттєві втіхи. Прагнення, які є в житті істоті, у жодному разі не можна спрямовувати на чуттєві втіхи. Усе, чого слід бажати, це просто підтримувати здорове життя, тому що призначення людської істоти запитувати про абсолютну істину жодної іншої мети її діяльність мати не повинна. Учені трансценденталісти, яким відома абсолютна істина, називають цю недвоїсту сутність Браман, Параматма чи Бхагаван. Озброєний знаннями, зреченістю, допитливий і серйозний учень чи мудрець осягає абсолютну істину через віддане служіння, яке виконує відповідно до почутого з Веданта Шруті. Отже, о найкраще серед двічі народжених, найвища досконалість, якої можна досягнути, виконуючи обов'язки згідно з діяльністю, визначеною за поділом на уклади та стани життя, це порадувати Бога особу. Тому треба так зосередити всю свою увагу, щоби слухати про Бога особу, прославляти, пам'ятати і вшановувати Його, захисника відданих. Мечем пам'ятування про Бога особу мудрі люди розрубують вузли наслідків корисливої діяльності. То невже хтось залишиться байдужим до його послання? О, двічі народжені мудреці, той, хто слухає цілковито вільним від усіх пороків відданим, виконує поістину велике служіння. Завдяки такому служінню людина здобуває потяг слухати послання Васудеви. Шрі Кришна, Богособа, Параматмана душа в серці кожного та благодійник щирого відданого очищує від бажання матеріальної насолоди серце відданого, який розвинув жагу слухати його послання, що благотворні самі по собі, якщо їх належно слухати і переповідати.
Серце того, хто регулярно відчуває лекції з Бхагаватам і служить чистому відданому, зникає майже все, що спричиняє неспокій. І тоді любовне служіння Богові особі, якого оспівують у трансцендентних піснях, утверджується і стає незворотним. Коли ж у серці утверджується незворотнє любовне служіння, усі наслідки впливу матеріальних гун, пристрасті і невігластва, як от хіть, жага і жадоба, зникають із серця. Тоді, утвердившись у добрі, відданий стає цілковито щасливим. Так, утвердившись у гуні бездомісного добра, людина, розум якої ожив завдяки зв'язку з відданим служінням Господові на рівні звільнення від усякого матеріального спілкування, здобуває позитивне наукове знання про Бога особу. Так розрубується вузол у серці, і усі сумніви розбиваються на шматки. Ланцюг корисливої діяльності обривається, коли людина бачить, що володар – це душа. Тож не дивно, що від непам'ятних часів усі трансценденталісти з великою втіхою виконують віддане служіння Господові Крішні, Богові особі, адже таке віддане служіння оживляє душу. Трансцендентний Бог особа має непрямий зв'язок із трьома гунами матеріальної природи, а саме з пристрастю, добром та невіглаством. І тільки для того, щоб творити, підтримувати і знищувати матеріальний світ, він набуває форми цих трьох гун, тобто форми Брахми, Вішну та Шиви. Із них трьох найвище благо всім людям дарує Вішну, що є формою гуни добра. Дрова – це відозмінена земля, проте дим кращий за сиру деревину. Однак вогонь ще кращий, бо завдяки вогню можна добути блага вищого знання за допомогою ведичних жертвопринесень. Так само пристрасть раджас краще за невігластво тамас, але найкращим є добро сатва, бо завдяки йому людина може осягнути абсолютну істину. Раніше всі великі мудреці виконували служіння Богові особі, бо його існували понад трьома гунами матеріальної природи. Вони поклонялися йому, щоб звільнитися від матеріальної зумовленості і так здобути найвище благо. Кожен, хто йде услід цих великих авторитетів, теж гідний звільнення з матеріального світу. Люди, які серйозно прагнуть звільнення, безперечно, не знають заздрості та шанують всіх. Проте вони відкидають жаски і страхітливі форми півбогів і поклоняються тільки сповненим блаженством подобам Господа Вішну та його довершених часток.
Люди, які перебувають під впливом гун пристрасті і невігластва, поклоняються пращурам, іншим живим істотам і півбогам, що опікуються перебігом справ у космосі. Вони це роблять, бо прагнуть здобути матеріальне блага – жінок, багатство, владу і потомство. Явлені писання найвищою метою пізнання визнають Шрі Крішну, Бога особу. Мета, задля якої виконують жертвопринесення, задовольнити його. Йога призначена на те, щоб осягнути його. Плоди всякої корисливої діяльності в кінцевому підсумку дає він один. Він найвище знання, і всі суворі аскези виконують, щоб пізнати його. Релігія дхарма – це любовне служіння йому, він найвища мета життя. На початку матеріального творення це абсолютний богособа Васудева, зберігаючи свою трансцендентну природу, своєю внутрішньою енергією створив енергії, причини і наслідки. Створивши матеріальну субстанцію, Господь Васудева поширює себе і входить у неї. Хоча він перебуває посеред матеріальних гун природи і здається однією зі створених істот, він цілковито розуміє свою трансцендентну природу. Як вогонь присутній у дереві, так і Господь, як параматма, присутній у всьому, тому він, єдиний абсолют, здається багатоликим. Наддуша входить у тіло створених істот, що перебувають під впливом гун матеріальної природи. І так, за спрямовання на душі живі істоти насолоджуються породженнями цих гун через тонкий розум. Так Господь усесвітів підтримує всі планети, що їх населяють півбоги, люди і нижчі тварини. Він проявляє своє втілення та провадить у них свої розваги, щоби привернути до себе людей, які перебувають в гуні чистого добра. Прочитали другу главу без коментарів. Чекаю вас наступного разу слухати вже другу главу першої пісні з коментарями. Харі Крішна!